Сьогодні п'ятниця, і я відмовив одній людині в працевлаштуванні. Я поступив непрофесійно, я емоційно поступив, в чому жалію, якщо чесно. Ну, не надо було відмовляти, і все, там просто був набор. Я кажу: "Дивіться, зараз треба вибрати людей, ви згодні чи ні? В мене є година, щоб я подав ці списки". Людина каже: "Мені треба подумати, треба 2 години". Я говорю: "Добре, тоді ми вам, ну, відмовляємо". А потім вияснилось, що все-таки її взяли, і потім мені треба позвонити і звінитися, я вже готов позвонити і звінитися, але вона не бере трубку, обиделась і так далі. От давайте по-чесному, от давайте по-чесному. Ну, мене дивляться дорослі люди, там в 16 років, 18 не дивляться. От у світі, от кому я нужен в світі? Ну реально. Мамі і Господу Богу. І все. Да, є друзі, є якісь близькі родственники, які переживають. Ну, ти, ну, от, ну, да, от по-чесному. Допустим, от у мене проблеми, ну хто мені поможе? Ну, може, хтось і поможе. Обычно це не сразу там рідні друзі, там не ну, а хтось другий там со стороны, там Господь Бог там, не знаю, подасть яку-то помощь от другого. Ну, що я хочу сказати, що чого люди, коли вони їдуть за кордон, вони думають, що за ними будуть ганятися, вони супер нужні, їх там супер ждуть. Ну це ж не так. Ну це правда, це не так. Якщо в Польщу влаштовується 2 мільйона людей в рік, і вони працюють 2-3 місяці, вони не працюють там по рік, 10 років. Ніякий дурак там не работает, там работают 2-3 месяца. 2-3 месяца меняют работу. Поработали на складах, закончились часы, пішли условно на мясо. Закончилось на мясе, пішли на телевізори. Сезон, пішли пособирати. І там всі так, ну всі работають. Чого люди думають, ну ми туди Ну от я просто вам на своєму прикладі, що по суті я нікому не нужен. Ну і мої проблеми — це мої проблеми. Мої деньги, аренда жилья, еда — це мої проблеми. І по суті, ну от по-чесному, от признайтесь собі, що ми, ну, за нас ніхто не думає. Наші проблеми — це наші проблеми, мої проблеми — це мої проблеми. І якщо мені щось треба, я розумію, я приходжу до людей і кажу: "От так, візьміть мене на роботу, от так, я хочу вас там туди-сюди". А коли людина сразу виїжджає за границю, от особливо перший раз, от таке убеждення у людей, що їх там супер ждуть, Що вони суперспеціалісти і за ними будуть бігати, уговаривать і все. Я дзвоню жінці, кажу, отак і так, є зараз вибор. Вас брать или не брать, ваше решение. Мені треба подумати туди-сюди. Я кажу, дивіться, в Польщу влаштовується 2 мільйона людей. І 2 мільйона звільняється кожні 2 місяці. Там просто треш, там така конкуренція, що просто дико. Ну, ні про що думати. Нормально, все, нет, я подумаю. Я кажу, ну, все, до свидания. До побачення, телебачення. Да, сорвався, да, не прав, да, готов сейчас, ну, я, вернее, ей звоню, вот, ну, не бере, обиделась. Ну, вона потім побуде, ця людина в Польщі, вона пойме, що, ну, там просто капець, там 50 людей взяли, 50 людей отменили. Вот 50 людей взяли, все, через неделю до нас приезжают, а потом всім пишуть: отмена приезда, отбой. Що делаете? Що хочете, делайте. Допустим, людина працює, завтра їй сказали, ви уволены. І це нормальна практика там, ніхто там, не, тим более в Польщі, тим более в Польщі. Я просто от, ну, як-то так емоціонально хочу я передати це ощущение, що по факту ми никому не нужны. Ну, от, ну, реально. Кому там надо? Ну, ти такий чуєш, а той заболів. Ну, да. Я такий кажу другу, та я говорю, я ж розстався. Він, ай-яй-яй-яй. Йому вообще наплювать на мої отношения, вообще наплювать. Я зараз скажу другу, скажу, у мене отак помінялось життя, всі скажуть, а ну окей. Ну, на самом деле, всіх, ну, по большому счету, да, с вами может побалакать вежливо, да, есть друзья, есть дружба, есть там любовь. Но на самом деле, ну, мои проблемы — це мои проблемы. Вряд ли их кто-то буде решать. Ну, повторюсь, кроме, я не знаю, самых близких людей, мамы, там, ну, у кого там повезло, у кого там любовь, там, ну, хорошее супружество и все. А на самом деле всем, ну, на всех наплевать, тем более за границей. Да, с вами может вежливо побалакать, поэтому, ну, душевно, да, мы разговариваем, мы хотим помогать людям, у нас тоже есть, ну, як бы, хочется правильно устраивать людей, есть там количество людей и так далее, и мы, ну, с кожи лезем вон, чтобы це сделать, боремся с конкуренцией. Но просто убиває, когда люди приезжают и думают, что за ними будуть гоняться, їм что-то должны. Це не так. Це не так. На любой роботі за границей ви їдете як просителі, ви їдете попросити роботу, ви їдете попросити зарплату, і там, ну, і так мільйони рабсили, мільйони. І Казахстан, Узбекистан, Татарстан, Киргизстан, все, що на стан заканчивается, Індія, Непал, Бангладеш, І це ще не весь список. То есть, ну, їдете на роботу, понимаєте, що вона надо вам, і ви должны бути сильні, і, ну, ніхто за вами ганятися не буде. Ну, не ви, так інші. Грубо наїжджаю на вас, кидаю там камінь в огород людей, там комусь не понравится це відео. Но на самом деле це істина так. Так що знайте, що знайте.